Мені допомагає робота генераторів, але адже я маю змогу купити потрібні мені продукти, товари. Так що ми сильні, незламні. Все буде добре, все буде Україна.
Саме головне, що ми можемо бути і в темноті, і будь-де, але без русні. В цей час ці генератори, вони виробляють гроші українцям, які зараз знов донатять, живуть за щось, тому що зараз і важка економічна ситуація в країні.
Воно обнадіює, що люди працюють, що йде все за своїм планом і ніхто не, як то кажуть, не падає духом.
Ну, я в багатоповерховому, біля нас особняки, ну є особняк, який включає генератор, ну але не чула я, щоб люди <laughs> цей от, були незадоволені. Всі тихенько мовчать. Чекаємо перемоги.
Якщо ти йдеш і говориш, то трошки заважає, тому що дуже голосно і не чути, що тобі говорить твій співрозмовник. А так, в цілому, напевно, ні.
Та ні, то я думаю, що люди ну, розуміють, мають трохи щось розуміння. Все-таки ситуація в країні напружена. Мусять якось виходити з ситуації.